Міністерством юстиції запроваджено таку інноваційну систему електронних послуг. Зокрема, впроваджено Мін'юстом нові онлайн-сервіси, які торкнулися і системи реєстрації бізнесу, системи реєстрації речових прав на нерухоме майно, також не залишилась осторонь і реєстрація актів цивільного стану. Якщо говорити більш детальніше, зокрема у сфері реєстрації бізнесу, на сьогоднішній день, можна сказати, вже майже рік, як громадяни наші отримали можливість отримати інформацію з реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців онлайн в електронному вигляді, у вигляді витягу електронного, скориставшись послугами порталу електронних сервісів. Для того, щоб отримати витяг про юридичну особу або фізичну особу підприємця, не потрібно йти до державного реєстратора, в деякій мірі стояти в чергах і так далі. Це можна зробити, не виходячи з дому, з офісу, лише за допомогою мережі інтернет, через веб-сайт Міністерства юстиції. Хочу також звернути увагу, що для того, щоб отримати витяг з єдиного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, не потрібно жодної реєстрації, не потрібно заявнику отримати електронний цифровий підпис. Єдине, що формується за визначеними на сайті Мін'юсту критеріями запит, проплачується плата за надання витягу на сьогоднішній день вона становить п'ятдесят гривень за допомогою платіжних систем онлайн. І за декілька секунд заявник отримає витяг. Хочу також звернути увагу, що витяг як в електронній формі, так і в паперовій, який отримується в державного реєстратора, має однакову юридичну силу. Крім того, Мін'юстом вже також запроваджено безкоштовний доступ до відомостей, які містяться в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців. Зокрема, знову ж таки, через веб-сайт Міністерства юстиції в розділі онлайн-послуги кожен може отримати інформацію, що міститься в реєстрі, за допомогою безкоштовного пошуку, перегляду відомостей, роздрукування, копіювання, використання для власних потреб. Можна здійснювати пошук як за найменуванням юридичної особи, за керівником, засновниками, підписантами, отримати будь-яку інформацію, яка цікавить заявника, ну, звісно, крім персональних даних. Також хочу сказати, що законодавством вже передбачені умови для реєстрації бізнесу, скажімо так, онлайн. На сьогоднішній день вже є можливість зареєструвати, провести первинну реєстрацію юридичної особи або зареєструватися як підпри-, фізична особа-підприємець через реєстраційний портал, маючи електронний цифровий підпис. Крім того, законодавством вже передбачено, що можна буде подавати будь-які документи для проведення будь-яких реєстраційних дій, верніше, в електронному вигляді. Планується створення Міністерством юстиції порталу персонального кабінету юридичної особи або фізичної особи підприємця. Це буде така персональна інтернет-сторінка, яка дозволить заявнику отримати, спочатку подати документи в електронному вигляді на проведення будь-яких реєстраційних дій, потім переглянути результати розгляду поданих ним документів, а також отримати будь-яку інформацію щодо юридичної особи або фізичної особи підприємця на запитувану дату або на момент подання запиту. Наразі варто відмітити, що Міністерство юстиції, так як державним підприємством інформаційно-ресурсний центр, який є держателем Є Д Р, вживаються невідкладні заходи щодо приведення технічних засобів реєстру у відповідність до цих норм законодавства. Наразі вже реалізовано таку можливість, як отримання інформації про результати проведеної реєстраційної дії за допомогою веб-сайту Міністерства юстиції. Тобто заявник під час подання документів отримає унікальний цифровий номер, завдяки якому він може ознайомитися через веб-сайт Міністерства юстиції про результат розгляду його документів, зареєстрована юридична особа або відмовлена, і з яких тоді підстав відмовлено реєстрації або юридичної особи, або фізичної особи підприємця.